Вітаю вас, друзі! Також вас вітає чубушник Філадельфус. Ой, хай, ладно, так і вже буде. Вже жасмін садовий Yellow Hill. Дуже-дуже красивий жовтолистий сорт чубушника. Бачите, це не фотошоп, це не щось больне. А чубушника, який має махрові ароматні квіти, дуже красиві. Росте середнім чагарником десь близько, ну, десь зараз він у мене півтора метра, десь не, менше, менше, напевно, десь метр двадцять. Ось, і е, починає цвісти. Росте на повному сонці, відповідно. Поруч в мене ось ялина, е, розея спіката, там у мене ще купа різних герани. Бачите, ось така пурпурна красива, називається е, Midnight Rider, по-моєму, називається десь так якось чи ні. Якось по-іншому. Не Cloud, ой, боже, ще, ще, ще шукати. І ще деякі багаторічні рослини, і чагарники. Ось у мене росте сосна White Cloud, це Вінцетоксикум. Дуже красива штука. Ну, звісно, і не видно зараз поки. Ну, в общем, у мене там відео є маленьке. Ось. І, е, ага, ну, звісно ж, я про те пам'ятаю. Ти що, прикалуєшся? Звісно, пам'ятаю. Красунчик мій каштан, який називається. Ой. Hampton Court Gold. Типа такий от красивий, він взагалі він офігенний, коли от весна, тільки це просто вообще, це краса неймовірна. Але справа не в тому. Про цей чубушник. Він дуже гарний, в житті, напевно, ще красивіший, ніж на відео. Якщо він росте у вас на повному сонці, звісно, буде у нього таке красиве жовте листя. Але якщо він росте у вас в тіні, буде листя отаке. Ну, в кращому випадку. Салат салатовеньке, таке трошечки де-ніде, може більш, менш салатове, тому треба тільки сонце. В принципі, чубушники не дуже люблять сонце, ну, моє спостереження, у них величезна колекція, <clears throat> але в тіні вони ростуть менш скромними, менше квітів, але вони довше тримають своє цвітіння. На сонці, звісно, вони більше вигорають. Але якщо у вас, якщо у вас пістряві сорти, або жовті, або пурпурні, то відповідно потрібно, щоб місце було зростання сонячне, виключно сонячне. Тому це така от краса в мене росте на сонці. То взагалі красиво, бачите, зараз от він цвіте, там скоро вже підростають деревовидні гортензії. Хто в мене не вперше на каналі, той знає, як вони красиво цвітуть. У мене гамамеліс теж, бачите, в підтримку жовтого кольору. Double Gold, дуже красивий. Взагалі я люблю гамамеліс, це, ну, це теж окрема <laughs> історія, зараз мене кудись несе. Бачите, все поливав, зараз у мене тут потоп і бур'яни. Бур'яни понаростали швиденько, просто за секунду, що не поймеш, що де хто. Ось така, друзі, ось краса. Ну, до речі, скажу, що він не дуже ароматний, насправді, якось я думав, що буде більш ароматить. Тому якщо у вас там нема бажання, що боже, пахло, алергія, то якраз це для вас, цей сорт, друзі. Ось так ось. Цьом-цьом, пішов далі працювати.